Правоохоронці затримали чоловіка, причетного до вибуху на Укрпошті у Солом'янському районі столиці. Про це повідомили на офіційному сайті поліції Києва підозрюваний сорокарічний житель Тернополя. Всі деталі розкаже наша наступна гостя Юлія Гірдвіліс, речниця Національної поліції України, з нами на зв'язку. Пані Юлія, вітаємо.
Вітаю.
Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру.
Вітаю.
Отже, пані Юлія, яка відповідальність чекає на підозрюваного і чи відомо про мотиви його вчинку?
Так, справді вчора надійшло повідомлення, воно було одразу поширено у всіх соцмережах. Ми дали швидке реагування про те, що стався вибух на сортувальному центрі Укрпошти, і внаслідок цієї події п'ятеро осіб отримали поранення. Це працівники відділення пошти та співробітники митної служби. Їх було госпіталізовано. На цей час вони перебувають у задовільному стані. Нам відомо, що посилка була відправлена із міста Тернопіль, і вона мала бути надіслана за кордон. Вибухотехніки поліції Києва встановили, що вибух стався унаслідок детонації снаряду, який був попередньо вихолощений і розписаний українською символікою, тобто як сувенір. Проте від зазначеного снаряду не було від'єднано запал, і це саме спричинило вибух під час сортування. Правоохоронці разом із митниками виявили також у сортувальному центрі ще одну таку посилку із вибухонебезпечним предметом. І уже згодом вони встановили чоловіка, який відповідно її надіслав. Ним виявився сорокарічний мешканець Тернополя, його затримано. І під час обшуку у помешканні вилучено також іще десяток боєприпасів. Щодо відповідальності, слідчі поліції одразу розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибухонебезпечними предметами. І санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк до семи років. Одразу хочу сказати, що ми вкотре наголошуємо, що боєприпаси, зброя, ці частини до зброї, до снарядів, їхні певні деталі – це не є сувеніром, це не є іграшкою, і їхнє зберігання, передача чи якесь нецільове використання, воно може призвести до трагедії, до, воно є небезпечним для життя, для здоров'я і, окрім того, може нести за собою кримінальну відповідальність.
Пані Юлію, от з огляду на ті факти, які наразі відомі поліції, можна робити висновок, що це радше була необережність, необізнаність чи а, планомірне, свідоме здійснення такого злочину. Чи можете щось про це розповісти? І взагалі, де взяв чоловік ці боєприпаси?
Зараз оце ми якраз з'ясовуємо у рамках кримінального провадження, що було мотивом, чи це, чи знала ця особа про те, що цей снаряд є небезпечним, чи не знав. Це вже слідство буде з'ясовувати, у тому числі, як і канал надходження цього боєприпасу до затриманого.
Пані Юлія, чи відомо, що чи оті боєприпаси, які знайшли в помешканні підозрюваного, вони теж були заплановані на відправлення, чи такою інформацією ви не володієте?
На час, на цей час вони вилучені і з'ясовують слідчі обставини, мотиви і, знову ж таки, повторюсь, канал потрапляння і яке їх було би подальше цільове призначення. Це вже в рамках досудового розслідування нам стане відомо згодом.
А чим взагалі займається цей чоловік? Тобто він є волонтер, він сам розписував їх, розмальовував, чи е, яким чином він отримав замовлення на них, чи це мав бути подарунок, щось відомо про це?
Попередньо ми встановили, що він самостійно його декорував під такий сувенір, і яка була саме мета цього доставляння, чи це було замовлення, чи це було умисно, ми будемо з'ясовувати. Зараз пройшло дуже мало часу, щоб висунути остаточну версію, але невдовзі слідство буде, слідство буде відомо, у тому числі і за результатами експертиз, чи належать ці інші боєприпаси до бойових.
А чи з'ясували ви, кому, власне, була адресована ця посилка, і чи, чи знає, чи знає людина, так, і до якої їхала ця посилка, що, ймовірно, це міг бути і замах, наприклад?
В яку країну, так?
Як я вже зазначила, ми, ми встановили, що ця посилка повинна була надійти за кордон. Чи знав про це відправник, що, чи знав про це отримувач, точніше, чи, чи вона була надіслана з якою метою. Я знову ж таки повторюсь, якраз цю деталь, цей механізм буде встановлювати слідство у рамках кримінального провадження за статтею двісті шістдесят третьою. Відповідно, якщо будуть відомі якісь додаткові деталі, і ця подія може бути додатково кваліфікована.
Пані Юлію, от мене ще цікавить питання у зв'язку з цією подією, чи будуть посилені якісь безпекові заходи на відділеннях пошти? Оскільки я знаю, коли ти відправляєш посилку, особливо за кордон, обов'язково працівники запитують, що там, і навіть перевіряють вміст. Але, видно, цього і недостатньо.
Ну, наскільки відомо усім, то е, працівники пошти і інші фахові співробітники, які задіяні до транспортування, передачі і сортування, певно, мають, мають певний алгоритм дій. Ось, і е, в подальшому, я думаю, що і поліцейські, і співробітники Укрпошти, і інших відділень будуть більш обачними, і, відповідно, буде прийнятий, швидше за все, певний алгоритм посиленої перевірки, відправки таких, е, взагалі, будь-яких посилок, у тому числі за кордон.
Пані Юлія, дякуємо вам за подробиці.
Дякую.
Дякуємо, що знайшли час і доєдналися. Юлія Гірдвіліс, речниця Національної поліції України, була з нами на зв'язку.